От по такому типу ми працюємо з гантелею до 2 кг вагою. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Потім раз, два, три. Можна отак взяти. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Потім раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Закінчив. І точно так само ми працюємо з гантелею. Так само беремо її в руку, вверх, вниз, за часовою стрілкою, проти часової стрілки.
Ну да.
І вона як обтяжувач у нас іде.
Тягнути руку вниз.
Так, вона тягне руку вниз, крім того, що рука розгинається, ще сама гантеля додатково додає ваги тобі. Зрозумів?
Ну да.